Кожен третій пацієнт в нашій клініці є моїм пацієнтом, бо у кожній третій людини є проблеми з прикусом.
Угу, це дійсно така розповсюджена проблема, так?
На жаль, так. На жаль, це дуже розповсюджена проблема.
А скажіть, будь ласка, які є найпоширеніші види неправильного прикусу?
Ну, категорій прикусу насамперед дуже багато. Є зубоальвеолярний прикус, є скелетний прикус, є категорії і підкатегорії прикусу. Але найповсюдженіший – це прогнатичний, менш розповсюджений – це прогенія і їх підкласи.
Угу. Тобто їх багато.
Їх багато і дуже багато підкласів, перший, другий. Вони определяються по змиканню зубів, але найрозповсюдженіший – це прогнатичний.
Прогнатичні, так. А яке ортодонтичне лікування є найефективнішим?
Є два види лікування – це лікування на брекет-системі і лікування елайнерами. Але найбільш функціональний і
Дієвий?
дієвий, так, це брекети.
Все-таки брекети, так? А скажіть, будь ласка, які бувають брекети, які є різновиди?
Брекети бувають металеві, бувають сапфірові, бувають керамічні. Це естетичні брекети. Також брекети підрозділяються на самолігуючі та лігуючі.
Угу. Чи боляче взагалі фіксувати брекети?
Ні, це зовсім не боляче. Це дуже комфортна процедура, яка триває біля 2 годин. Ви приходите до клініки, ви сідаєте у крісло і просто дивитесь якусь передачу, фільм чи слухаєте музику в той момент, коли вам доктор фіксує ваші брекети.
Тобто це комфортна процедура, не варто її боятися, правильно?
Є, так. Зовсім не
Так, а ще хотілося б дізнатися, чи можна ставити брекети лише на одну щелепу?
Це дуже індивідуально. Сам лікар після вашої діагностики може вам сказати, чи є показання до фіксування однієї щелепи, чи лише дві щелепи. Найчастіше ставлять дві щелепи, це більш правильний варіант.
Угу.
Але інколи в деяких варіаціях ми можемо фіксувати лише одну, чи верхню, чи нижню щелепу.
Тобто це все індивідуально, але можна.
По показанням.
А також багатьох наших пацієнтів цікавить питання, скільки взагалі потрібно носити брекети?
Це також дуже індивідуально, від 1,5 до 3 років.
Угу. Все залежить від кривизни, від...
Від кривизни, від прикусу, від змикання.
Зрозуміло. А хотілося б зачепнути тему елайнерів. Взагалі, що це таке елайнери і як вони працюють?
Це капи, це прозорі капи, які робляться індивідуально чисто під вас.
Угу.
Після діагностики повної ми робимо КТ, ми робимо скан, фото, ТРГ, і лише після цієї діагностики ми можемо підрахувати кількість елайнерів на верхню, на нижню щелепу і показати вам 3D-проєкт, який у нас виходить, і остаточний результат вашого прикусу. І це дуже комфортно, вони прозорі, їх не видно, їх можна знімати.
Але я знаю, що елайнери – це для дуже відповідальних пацієнтів
Так, якщо ви знаєте, що ви не будете їх носити 22 години
на добу.
на добу, так, <laughs> то вам не показані елайнери. Плюс є деякі види прикусу, при якому не можна ставити елайнери.
Угу. Так, а чи можуть елайнери повністю замінити брекети?
На даний момент в Європі є така тенденція, але в Україні і інших странах ще працюють з брекетами, бо вони більш надійні, більш функціональні та вони більш комфортні для роботи з доктору. Ми знаємо, що зубки будуть переміщатися, ви не зможете зняти цю систему, а з елайнерами ви можете зняти капу і просто не вдягати її, і результату не буде.
Угу. Угу. Тобто до елайнерів потрібно відноситися дуже відповідально.
Так.
А скажіть, пацієнт може сам обирати, що йому одягти, там брекети чи елайнери? Чи це все залежить від показників?
Це залежить від показників. Це після повної діагностики лікар розповідає пацієнту, що йому корисніше – елайнери чи брекети.
Угу.
І тільки після цього сам пацієнт для себе вирішує. Він слухає всі плюси і мінуси елайнерів і брекетів, і після цього вирішує, що йому комфортніше.
Угу. Але лікар все одно надає перевагу більше чомусь одному, тому що все індивідуально.
Так. Так, він наголошує, що буде краще в цьому випадку, але пацієнт має право сам вирішити, що він хоче носити.
Угу. Зрозуміло. Сьогодні ми хотіли вам показати, хотіли вас, точніше, попросити, аби ви показали на прикладі своїх пацієнтів різні клінічні випадки, розповіли, яке лікування пацієнти проходили, що вони тут носили, брекети чи елайнери.
Угу. Це лікування було на брекетах, це була металева система, самолігуюча на клапанах. Це подросток, ця дівчинка, їй 16 років.
Угу.
Ми фіксували спочатку верхню щелепу, через 2 місяці ми зафіксували нижню щелепу. Лікування тривало біля року і 3 місяців.
Угу.
Так, це до, це після, да.
Це до, це після, так.
Ближче там покажеш?
Можна трохи погортати, подивитись.
Так, дуже гарна показова така робота.
Це нижня щелепа.
Угу.
Можна тут також погортати, по прикусу подивитись.
Так, результат, звісно, помітний дуже.
Це завжди після носіння брекет-системи ми знімаємо брекети і фіксуємо ретейнери. Ретейнери фіксуються з ньобної сторони чи зі сторони язика. Вот. Для фіксації, для стабілізації нашого результату.
Угу. А якщо його не носити?
Якщо його не носити, то є другий варіант, ми робимо капу. Капу вона прозора по типу елайнеру. Але знов-таки, якщо ви не знаєте, що ви не будете її одягати, будете забувати про неї, то є такий варіант, що наші зубки просто знову повернуться до...
До минулої форми, тобто з кривизною.
Так, будуть нестабільні.
Угу. Тому потрібно відповідально також відноситись до після носіння брекетів.
Після, так, приходити, завжди приходити на гігієну раз в півроку, приходити на осмотр до терапевта також раз на півроку. Бо після брекетів, і також на осмотр до ортодонта, щоб він провіряв стабільність зубів.
Угу. Угу.
Це обратний прикус, це також дівчинці 12 років.
Так. Угу.
Було вирішено фіксувати поки що тільки верхню щелепу, бо не дуже гарна гігієна, і мама дуже за це переживала, так, піклувалась.
Переживала, піклувала.
Після цих знімків ми зняли брекети вже десь місяць назад.
Угу. А розкажіть, що це за на нижніх зубах за такі?
От ось такі. Це спершу про верхню щелепу. Це металева лігуюча система. Це система, яка фіксується на спеціальних резиночках.
Угу.
А на нижній щелепі це допоміжна кнопочка. Просто кнопочка металева.
Кнопочка, так?
Ми коли поміняли прикус, ми на цих кнопочках дотягували змикання, доводили до повного змикання.
Угу.
Ось так.
Так, це досить цікаво виглядає.
З брекетами необхідно приходити раз на 3 місяці до гігієніста на профчистку, бо яка б не була домашня гігієна, якщо б ви не використовували монопучкові, ортодонтичні щоточки, йоршики, ополіскувачі, необхідна профгігієна, де вам знімуть скалером та содою спеціальною наліт і каміння.
Угу. Угу.
В цьому випадку нема одного зубчика, він знаходиться ось тут, в кістці.
Ого.
Немає одного зубчика, і він не хотів прорізуватися.
Угу.
Вирішено поставити систему на дві щелепи. Це в процесі лікування.
Угу. А це скільки пацієнту років?
Но цій пацієнтці, да, це дівчинка, їй також 16 років.
А, це пацієнтка. Угу.
Ось, якщо ви бачите різницю.
Угу. Так, звісно, тут видно все добре.
Тут була хірургічна процедура. Ми хірургічно робили надріз лазером, клеїли спеціальну кнопочку і на кнопочки з еластиками доставали це ікло.
Зубчик.
Зараз ще в процесі лікування виставляємо змикання і вирівнюємо остаточно сторони.
Угу. Дуже гарна робота, так.
Це випадок, коли тут вторинна ортодонтія. Ця пацієнтка носила вже брекети, але чомусь носила брекети лише на верхній щелепі. Після повної діагностики було вирішено зафіксувати брекети на дві щелепи. Цей результат ми отримали через, якщо я не помиляюсь, 5 місяців.
Угу.
Ось такий результат.
Угу.
Це самолігуюча система, металева самолігуюча система. Він був у брекетах на протязі 2 років. Це вже стоїть імплант.
Це вже в зрілому віці, тобто це.
Так, це 34 роки пацієнту.
Угу.
Ось зняття. Після зняття буде ще тотальна робота, тобто у пацієнтів вікових я рекомендую після зняття брекет-системи покривати зуби коронками, вінірами для стабілізації процесу і фіксації прикусу.
Угу.
Ось така робота.
Так, дуже гарно.
Бачите, бо є вікові змінення, <laughs> зміни, так, які треба перекривати.
Угу. Зміни, так. Будемо дякувати вам за увагу, за те, що ви приєдналися до нас, приділили також свій час. Бажаємо вам гарного дня, тихого, мирного дня і до зустрічі, друзі!